Вінничани та гості міста побачили автомобілі з різних областей України, яким більше п'ятдесяти років. Ралі Поділля стане першим етапом змагань. Учасники мають виконати завдання по маршруту Каміно Подоліко. В рамках змагання відкрили благодійну виставку ретротехніки. Основна мета – зібрати кошти на підтримку Збройних сил України.
Різнокольорові моделі транспортних засобів сорокових-дев'яностих років схожі скоріше на іграшкові. Хоча насправді це цілком робочі автівки. Валерій Матвійчук, власник однієї з найстаріших авто, зазначає, що найбільше часу займає пошук і ремонт таких моделей.
До цього це навіть нереально знайти. Це, це просто щось починаєш уже сам фантазувати і, ну, робити подібне таке, бо дуже, ну, коротше, мотор тут стоїть на них далі не, не рідний вже був. Якби був рідний мотор, цієї машини вже тут було, не було. Вона вже була б за кордоном.
Авто Юрія Канівця декілька місяців тому мало такий вигляд. Наразі повністю відреставроване і бере участь в спортивних змаганнях.
Самая главная фишка – это кастор, угол наклона оси самой подвески, который дает уникальнейшие возможности передвижения автомобиля. Если у современного Volkswagen на сегодняшний день шесть градусов, семь, то у нас восемь. Понимаете? Вот, то есть в мире еще такого, ну, нету. Если вы пойдете к развалисту, вы не увидите.
Ралі Поділля стало першим етапом змагань, приуроченого до Дня Незалежності України. Учасники мають виконати завдання на культурному туристичному маршруті Каміно Подоліко.
Це унікальна історія, тому що це вперше. Ми були представлені в ралі Монте-Карло, пан Роман, якраз представник клубу, і в дві тисячі двадцять першому році приймали участь на нашій радянській ще так званій або українській техніці. Ну, я сподіваюся, що тільки буде перемога наша швидка, ми зможемо долучитися до європейських шляхів.
В рамках змагання відбулось відкриття благодійної виставки «Ретро по-вінницьки». Кожен відвідувач може задонатити. Мета – збір коштів для безпілотників на фронт для українських військових. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна.